Ніч. Повний штиль. Чорне море, як дзеркало. Десь далеко на горизонті блимає вогник судна, але на шістнадцять кілометрів навколо жодної душі. Лише слабкий шум води та рівномірний плюскіт хвиль. І саме в такій тиші, в абсолютній темряві, починається те, що вже за кілька годин стане катастрофою. Це історія не про фільм, це не сцена з блокбастера, це не фантазія сценариста, це реальність. Реальність, у якій одна невелика машина вартістю менше ніж триста тисяч доларів здатна стерти з лиця землі військовий об'єкт ціною в десятки мільйонів. Але перед тим, як пролунає перший вибух, іде підготовка. І саме в ній криється вся геніальність цієї операції. За три доби до початку атаки українська сторона не просто вивчала карту, вони відстежували кожен вітер, кожен градус, кожен сантиметр атмосферного тиску. Все заради одного – знайти ідеальне вікно. Те саме, коли техніка противника стає сліпою, коли навіть найпотужніші радари не бачать далі власного носа. І це вікно знайшлося у ніч з п'ятниці на суботу, між другою та третьою годинами. Саме в цей час над акваторією мав опуститися туман. Не просто імла, щільна завіса. Вона спускається під кутом у п'ятдесят градусів. Це унеможливлює роботу тепловізорів, збиває лазери, ламає контури цілей на екранах систем протиповітряної оборони. Це час, коли навіть надсучасні радари перетворюються на дорогу меблі. Українська сторона розуміє, у них буде всього кілька хвилин, і вони починають діяти. На воду виходить Магура В п'ять, морський дрон, який російські військові називали плавучим металобрухтом. Але під його зовнішністю пекельне начиння – триста вісімдесят кілограмів вибухівки, під днищем п'ять шрайків. Це не просто дрони, це дрони камікадзе, легкі, швидкі, з найточнішою системою наведення. Кожен із них з'єднаний з оператором волоконним кабелем довжиною одинадцять з половиною кілометрів. Його не можна заглушити, його не можна перехопити. Це як невидима нитка між людиною і машиною. Магура рухається хвилями. Тихо, без сплесків, без шуму. Її не чути й не видно. Російська оборона мовчить. Радарні станції фіксують лише вологість у повітрі. Всі впевнені, спокійно.
А тим часом на березі солдати розслаблені. Хтось пішов покурити, хтось налив собі сто грамів. Бойова тривога знята, чергування йде за розкладом. Нічого не віщує біди. Саме в такі моменти і трапляється найстрашніше. О другій годині двадцять вісім хвилин ночі Магура скидає люк. П'ять шрайків піднімаються в небо. Один за одним. Вони летять низько, всього на висоті шість метрів над водою. Їх не видно, їх не чути, вони як тіні, йдуть до цілі. Це лише початок. У наступні хвилини ситуація на російській базі зміниться назавжди. Дрони йдуть точно за курсом. Хвиля за хвилею вони ковзають над поверхнею води, мов хижаки. Вони не залежать від сигналу, вони не приймають команди по повітрю. Ними керує найтонша нитка зі скла й світла, оптоволоконний кабель, тонший за людську волосину, але невразливий для всіх систем радіоелектронної боротьби. А тим часом на березі починається перше занепокоєння. У командній машині, де встановлена система протиповітряної оборони, оператор майже краєм ока помічає дивний сигнал, слабкий, пульсуючий, незрозумілий. Він кличе старшого. Вмикається «Красуха-чотири», система придушення здатна заглушити будь-який радіоканал у радіусі кількох кілометрів. Але тут перше розчарування – перешкоди не діють, тому що противник не використовує радіохвилі, система спрацьовує вхолосту. Російська піхота піднімається по тривозі. Близько тридцяти військових виходять на позиції, кріплять прилади нічного бачення. Починається прочісування берега. У цей момент відбувається перший контакт. Один із шрайків потрапляє під обстріл. Трасувальні кулі пронизують туман і за мить в повітрі розлітаються уламки. Карбонове крило падає у воду. Перший дрон збитий. Сигнал на екрані змінюється, тривога. Російські військові вважають, що все, атакувальну групу відбито, один втрачений, решта відійшли. Але саме тут ключовий момент. Український оператор здійснює хитрий маневр. Магура В п'ять різко змінює курс і ніби починає дрейфувати, створює ілюзію відступу. Для спостерігачів із берега все виглядає логічно. Дрон висунувся, його помітили, одного з його супроводу знищили, він зрозумів, що атака провалена і тепер відходить. Російська П П О розслабляється, солдати повертаються на спостережні пункти. Панцир С один знижує бойову готовність. Але тут перше розчарування. Вони змінюють тактику. Залишилися чотири дрони, які розсіюються. Два йдуть уздовж берега, використовуючи рельєф місцевості. Ще два ковзають майже по самій воді, з флангів.
Тепер мета – оточити об'єкт. Атака починається одразу з двох напрямків. Російські системи плутаються, турель панцира метається, не може зафіксувати цілі. Один дрон все ж таки збивають, другий отримує уламкове пошкодження, кабель перерізано, зв'язок втрачено, оператор втрачає контроль, він бачить, як гасне екран, паніка, у штабі тривога. Залишилося лише два активних дрони. Зараз найтонший момент операції, все тримається на волосіні. Тим часом на екранах російської П П О хаос. Туман спотворюється тепловими потоками. Доплерівські радари показують фантоми, сигнали з'являються і зникають. Піхота починає стріляти навмання, по тінях, по шуму, по інтуїції. Один із дронів збитий, другий поранений. Волоконно-оптичний кабель перебито уламком, зв'язку немає, дрон летить наосліп. В оператора лише кілька секунд. Він намагається перехопити керування навмання. Серце б'ється як барабан. Тиск на межі. Якщо й ці два дрони буде втрачено, операція провалиться. Але дрони виживають. Один іде вздовж берега, ховається за складами. Другий продовжує рухатися прямо. Протиповітряна оборона намагається перехопити їх, але не встигає. Техніка дає збої. Система перегрівається. Уся увага зосереджена на цих двох повітряних цілях. Саме в цей момент українці дістають свій головний козир. Магура В п'ять повертається. Мовчки, без сигналу, без маневрів. Вона просто вмикає двигун і йде на повній швидкості сімдесят чотири кілометри на годину, як підводна торпеда, як вирок. На борту триста вісімдесят кілограмів вибухівки і лише одна ціль – склад боєприпасів. Склад боєприпасів, захований біля самого пірсу, виглядає мирно. Бетонні плити, іржаві контейнери, ангари з написами. Зовні – господарський порт, але всередині – смертельний арсенал. чотириста п'ятдесят тонн боєприпасів, снаряди сто п'ятдесят два міліметри, блоки систем залпового вогню «Град», ящики з детонаторами, інженерні міни. Усе акуратно складено, готове до відправлення на фронт. Усе ретельно охороняється, але ніхто не помічає, що смерть уже в дорозі. Поки російська оборона зайнята повітряними цілями, Магура В п'ять наближається до пірсу. Жодна система її не бачить, жоден радар не подає сигналу, надто низький профіль, надто щільний туман, надто ідеальний розрахунок. Але дрони відволікаючі ще в грі. Їх залишилося двоє, і в кожного своє завдання.
Перший Шрайк змінює курс і йде в обхід. Його ціль – генераторна установка, що живить протиповітряну оборону. Другий бере трохи вище й прямує до радарної антени. Вони не атакують склад, вони йдуть по захисту. Їхня місія – осліпити й обеззброїти, зробити так, щоб у момент удару ніхто не зміг навіть підняти тривогу. В українському командному пункті надходить короткий наказ. Без емоцій, без сумнівів. Одне слово – виконати. Перший Шрайк входить у зону цілі. Оператор вручну підводить його до блоку живлення. Різкий маневр, спалах, вибух. Генераторна установка знищена. Уся система протиповітряної оборони завмирає. Електрики немає, станції сліпі. За мить другий дрон врізається в антену. Метал рветься, іскрить, розлітається, оптичний купол розноситься уламками. Панцир С один перетворюється на купу металобрухту.
Тепер дорога відкрита. Магура на повній швидкості входить у пряму лінію атаки. До цілі менше п'яти кілометрів. Платформа йде без відхилень, наче тягнеться рейками. Час – лічені секунди. Ніякої паніки, ніякої метушні, тільки курс прямо на склад. На березі хаос. Піхота стріляє в нікуди, люди біжать, не розуміючи, звідки загроза. Командування намагається зреагувати, але вже пізно. Усе, що могли збити, збили. Усе, що могли придушити, придушили. Але Магура поза їхнім полем зору. Вона входить у фінальну фазу. Оператор вмикає режим прямого наведення. Наведення фіксується на основі пірсу, саме в ту точку, де конструкція йде під воду, там, де бетон тонший, ніж здається, там, де можна завдати максимальних збитків із мінімальною затримкою. Магура не гальмує, вона не робить зігзагів, не ухиляється від пострілів, вона просто йде вперед. Останні сотні метрів, останні секунди. І потім удар. Удар Магури В п'ять по основі пірсу запускає ланцюгову реакцію. Усе відбувається за лічені секунди. Конструкцію пробито, вибух іде вглиб, слідом детонація боєприпасів. п'ятсот тонн смертоносного вантажу перетворюються на одне гігантське багаття. Пірс руйнується всередину, вогняний стовп здіймається в небо, склад стертий з лиця землі. Разом з ним установка «Панцир С один», система радіоелектронної боротьби «Красуха-чотири» і вся логістика на цій ділянці фронту. Один точковий удар, кілька дронів і мільйони доларів страт. Наступ зупинено, постачання паралізовані, оборона осліплена. А в штабі, де сидять українські оператори, коротке підтвердження. Завдання виконано.